Героям слава. Це двоє чоловік чекали, я запустив трансляцію, <laughs> вийшли. Почалася гра ШЕШОРИ 2, Фест Куми. Шешори розігрують перші. І проводять атаку. Але м'яч виходить. Петращук на Будейчука, Будейчук. Повертає наліво на Петращука, той по бровці на Манічук. Манічук приходить, стає на м'яч і здорово скидає на Андрія. Ну як здорово? Можна було файно. Файно можна було скинути трошки краще. Манічук розігрує, Будейчук з м'ячем. Будейчук своє підбирання. Петращук віддає на Будейчука, Будейчук з м'ячем. Віддає ліворуч на Манічука. Манічук тут дає на Андрія, але не точно. Здорово Манічук забирає м'яч і тут Денис не проходить. Аут для Фесткумів. Удар повз ворота.
Здорово кидає. Але тут обрізка і Будейчук йде по центрі. Віддає на ліворуч і не замикає Петращук. Але Будейчук трошки затягнув з м'ячем. Так, Денис з м'ячем. Віддає на Будейчука, Будейчук той підбирає, віддає наліво на Петращука. Петращук удар, добивка, Петращук. Два сейви від воротаря. Манійчук водить. Слижук на Ді Марію. І тут Манійчук бігає, але Ді Марія не дає. Опа, здорово, Денис на Манійчука. Той переводить як? Ну, це можна було вважати паса, але таке спорне питання. Якби свиснув, то може гірше би було. Бо Будейчук. Будейчук 2 в 2. Будейчук обрізається тут. Контратака йде. А і помиляється тут у атаці гравець Шешорів. Слижук, кидання. Будейчук кладе спину, але Шешори на досвіді. Манійчук на Будейчука, Будейчук. Манійчук. Петращук. Манійчук. Ой, здорово, Будейчук на Слижука, і Слижук це не замикає. Ай-яй-яй, зараз Петращук не вийшло в нього. І вище воріт пробивають Шешори. Тут вже було би без шансів, якби попав. Не порозуміли зараз Будейчук з Слижуком. Але Ілліч це заспокоює зразу. Андрій на аут. Ось здорово. Ді Марія і пробиває. Голкіпер на місці. Ді Марія далі. Ді Марія віддає на Слижука. Слижук пробиває! Несильний удар, але низом неприємний. Поміж ніг голкіперу. 1-0. Перший тайм.
Манійчук чуть не обкрадає. Слижук сейв. Манійчук 3-1. 3. А Манійчук відпускає і таку атаку не реалізують. Ой-ой, тут зараз голкіпер обрізається. І Будейчук чуть через себе не дає. Там копає. Вже як видить. Манійчук забирає м'яч і буде бити. Манійчук удар, вище воріт. Кидання. І чіпляється за м'яч нападаючий, але Петращук гарно ставить корпус. Слижук з м'ячем. Ззаді, ззаді, ззаді! Не підказують йому зараз партнери. Але Слижук забирає назад м'яч. Віддай, віддай, віддай. Є дальнє. Петращук забиває.